У червні цього року завдяки програмі «Бібліоміст» здійснили подорож до Львова та Закарпаття бібліотекарі зі східних та центральних областей України. Лариса Бабічева та Тетяна Борисенко з Павлоградської міської централізованої бібліотечної системи вибороли право представляти наш край. Подробиці у сюжеті.
Павлоградські бібліотекарі стали переможцями конкурсу «Програма навчальних поїздок. Вивчення досвіду провідних бібліотек України». Методист Павлоградської централізованої бібліотечної системи Тетяна Борисенко була у складі професійної делегації, яка відвідала Закарпаття. Вона розповіла про програму «Бібліоміст», у рамках якої проводився цей конкурс.
С две тысячи десятого года в Украине работает совместный украино-польский американский проект «Бібліомост». Он себя очень широко разрекламировал. И если в первые годы работы проекта «Бібліомост» был нацелен на материально-техническое переоснащение библиотек и реформирование как таковой сферы библиотечной в Украине, то в последние два года, согласно этому проекту, реализуются конкурсы, призванные повысить профессиональную подготовку библиотекарей и переформатировать как таковых мышление библиотекарей как таковых.
Тож з двадцять другого по двадцять шосте червня представники Дніпропетровської, Черкаської, Харківської, Сумської, Чернігівської, Вінницької областей мали змогу дізнатися про реалізацію на просторах Закарпаття проєктів, направлених на поліпшення бібліотечної діяльності.
Не случайно выбраны были города Ивано-Франковск, Львов, Ужгород и Николаев, потому что, как бытует мнение в обществе о том, что разница между менталитетом Востока и Запада Украины такая огромная, что мы понять друг друга не в состоянии.
Від Павлограду до Західної України поїхало два бібліотекаря – заступник директора по роботі з дітьми Лариса Бабічева та героїня сюжету Тетяна Борисенко.
Наши анкеты, заявки удачно прошли конкурсный отбор, более ста восьмидесяти работ было прислано, и нам удалось попасть в две группы, в разные. Лариса Викторовна Бабичева попала в, во Львов, и согласно ее конкурсному проекту он представлял собой направление, такие инновационные направления по работе с детьми. А моя работа была направлена на организацию новых библиотечных услуг современных для молодежи, для семей наших читателей. И вот меня, фор-, меня распределили в группу в Закарпатье, в Ужгород конкретно.
Бібліотекарі Закарпатської обласної бібліотеки імені Потушняка, районних та сільських бібліотек познайомили колег із успішним досвідом співпраці з громадськими фондами та організаціями.
Нужно сказать, что <clears throat> реализация библиотечных проектов направлена, в основном эти библиотечные проекты направлены на работу с местными громадами. Мы знаем, что Закарпатье очень многонациональный регион, это место компактного проживания словаков, чехов, венгров, румынов, русинов. И во многом вот такое прекрасное состояние библиотек обусловлено тем, что они активно работают с фондами национальных громад. То есть иностранные фонды активно поддерживают свое этническое население на территории Украины. Мы, к сожалению, на Востоке не можем этим особо похвастаться, потому что здесь, как правило, однообразное население, население одной национальности проживает. Но вот тот бесценный опыт работы с громадами, национальными громадами, конечно, он очень пригодится.
Тетяна Борисенко зазначила, що під час поїздки бібліотекарі відвідали громади, в яких мирно живуть українці, угорці, словаки, румуни, а бібліотеки допомагають їм зберігати національну культуру та самобутність. Вона дуже вражена рівнем роботи колег із заходу країни.
Посетили прекрасные закарпатские города, Ужгород, Мукачево и э, несколько районов Закарпатья, Берегово, э, Виноградовский район, Тячевский район. И были, конечно, приятно поражены э, тем, в каком состоянии библиотеки Закарпатья. Были удивлены, очень рады за коллег. Во многих библиотеках проведены капитальные ремонты, полностью переоборудована техническая база, современное оборудование, мультимедийное стоит, компьютерное оборудование. Очень хорошие библиотечные фонды.
Методист Павлоградської централізованої бібліотечної системи виразила слова подяки всім людям, які сприяли цікавій та плодотворній подорожі до Закарпаття у рамках програми «Бібліоміст».
Большое спасибо Закарпатской областной научной универсальной библиотеке, нашим хозяинам, хозяевам, которые нас прекрасно приняли, провели очень интересную такую познавательного плана работу, познакомились с своими библиотеками, своим опытом работы. Очень интересно лично мне оказал, м, оказался опыт краеведческой работы библиотек, а именно с использованием в- рекреационных возможностей. Закарпатье – это туристический край, и библиотеки активно работают в области туризма.
Тетяна Борисенко переконана, що програма «Бібліоміст» змінила бібліотеки та бібліотекарів України. Сучасно обладнані заклади стали центрами активності громад, а бібліотекарі постійно навчаються, створюють нові умови партнерства, розширюють коло своїх послуг та відкривають для читачів нові унікальні можливості.
І на сьогодні це останні новини, які ви зможете переглянути на нашому сайті павлоград крапка т р крапка т в. Після випуску новин не забудьте переглянути прогноз погоди, який транслюється за підтримки компанії «Пінфо». «Пінфок» – якісні товари за доступними цінами. У мене все. Я з вами прощаюсь. Бажаю вам миру та добра.